Мене звати Ірина Ковальчук, я начальниця управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Маю активну громадянську позицію, підтримую жіночий рух, молодіжний рух, розвиваємо ці сфери і хочемо, щоб вони стали більш видимі. Мій вибір зупинився на Атені Пашко. Це жінка шістдесятих років. Це дружина Чорновола, але е, я б не хотіла називати її в контексті чиєїсь дружини, хоч В'ячеслав Чорновол – це дуже така знаменна постать в історії України, але е, чомусь жінкам приписують статус дружини і все. Насправді Атена Пашко е, дуже неймовірно самобутня особистість, сильна політикиня, сильна поетеса, берегиня Народного руху України, жінка, яка дала друге дихання Союзу українок, яка вивела жінок, українок, Союз українок на міжнародний рівень. Тому вона мені сподобалась, тому я хочу, щоб про її ім'я теж говорили і знали. Чомусь жінки бояться бути активними. Чомусь вони думають, що їм потрібно більше знань, більше старань, більше уваги до себе, для того, щоб їх помітили, для того, щоб у них було більше впевненості про себе заявляти. Тому про жінок-лідерок потрібно говорити, щоб менші дівчата, які вже готуються бути лідерками, мали людей, за якими б вони йшли і ким би надихали. Для мене сто сорокаріччя жіночого руху – це привід говорити про жінок. Нові постаті, про яких ми, можливо, ще не знаємо. Жінки, про яких дізнаються дівчата, і, можливо, історія котрої із них надихне юних дівчат іти в лідерство, ставати очільниками міста, держави, молодіжної ради, неважливо, але головне – вірити в себе.